Виконуємо планку діагональний велосипед ноги в T R X. Отож, я буду писати, яку саме варіацію велосипеда ми будемо виконувати, але вам потрібно включати фантазію для того, щоб по-різному навантажити свої м'язи. Отож, що таке діагональний велосипед? Я зараз піднімаюся в планку і буду правою ногою тягнутися до лівого ліктя. Вертатися на вихідне положення лівою до правого. І так виконувати велосипед. Це один з варіантів. Наступний варіант – це коли ви робите велосипед через бік. Тобто, я піднімаюся в планку. Чудово. Я подаю зараз ліву ногу до лівого ліктя, підвожу її під себе, виправляю. І так само роблю на другу сторону. Через бік, під себе, випрямив. Давайте повторюю. Повторюйте за мною. Підтягнули ногу до ліктя, підвели її під себе, вернули на вихідне положення. Чудово. Це другий варіант. І ще третій варіант, не менш складний, який дуже класно загружає прес і розробляє ваші суглоби та сустави. Це коли ви робите велосипед зсередини. Тобто я стаю в планку рівненько, підтягую ліву ногу, подаю її в бік і роблю таке круговий рух. Під себе, в бік і круговий рух. Так само на іншу ногу. Тут можна робити почергово. В наших тренуваннях я буду вам писати, який саме велосипед ми робимо, але потрібно робити програму тренувань різною для того, щоб краще відчувати свої м'язи.